Україна розширює спроможності і можливості. Так само є підхід до цілей. А більше того, я можу сказати, що те, що там вибухає ГРЕС чи горить, горять об'єкти електроенергетики, це ж не тому, що по них дрон запущений. Ймовірно, дрон йшов на пороховий завод, а Росія просто збила своїми П П О. От вони збивають над енергетичними об'єктами, такими як ГЕС і ТЕС. І бачите, в них відбуваються проблеми і техногенного характеру, і так далі. Що стосується інших військових цілей, об'єктів, які підпадають під такі визначення, саме військові цілі, ми бачимо, що наносяться удари по е, ен пе зе як об'єктах, саме які забезпечують російську військову техніку і російську військову машину до ведення війни. І включились, включився фактор Москви. Московський фактор, я хочу нагадати, що це вдруге фактично за тиждень атака саме по Москві, і яка підтверджена мером Росії, мером Москви.